У частині воєводств Польщі оголосили пришвидшений виклик резервістів територіальної оборони через вторгнення у повітряний простір російських БПЛА, повідомили війська територіальної оборони країни у своїй мережі ЕКС. І, зокрема, нагадаємо, що російські безпілотники цієї ночі порушили повітряний простір Польщі, застосовували їхні війська засоби для збиття цих повітряних цілей. І, власне, сьогодні ми багато на цю тему говоримо і продовжимо говорити про це далі, зокрема, і з нашим наступним гостем, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко доєднується зараз до нашої розмови. Пане Іване, вітання, добрий ранок.
Доброго здоров'я.
Пане Іване, вітаємо. Тож у Польщі оголосили пришвидшений саме виклик резервістів ТРО. Можна зараз почути детальніше, як це взагалі за стандартами НАТО відбувається процедурно цей процес і що ж може бути далі?
І що це загалом означає зараз?
Ну, власне, якщо ми говоримо про цю ситуацію конкретно взято, ну, це реакція на потенційні загрози не тільки з повітря, а також того, що Росія проводить зараз навчання в Білорусі. І так виглядає, що після безпілотників потенційно можливі за рахунок Росії відбуватися мітинги, протести в самій Польщі з підставами там припинення підтримки допомоги Україні, посіянням паніки. Ми ж знаємо, що зараз, наприклад, в рамках, а я думаю, що це в рамках загального цього ланцюжка подій і відбуваються мітинги в Польщі на українських кордонах. Це те, що десь прогнозував я раніше, що Росія, можливо, не буде перетинати кордон прямими силами, але буде намагатися дестабілізувати ситуацію зеленими чоловічками, так званими, використовувати мігрантську політику, ну і окрім цього провіряти, як реагує Польща, які країни будуть реагувати для того, щоб надавати їм підтримку з повітря, на землі. Ми ж бачили, що навіть такий заліт там 10 чи скільки безпілотників на територію Польщі, по суті, викликав цілий каскад підйому авіації в Угорщині, Словаччині, в Румунії. Навіть у Польщу прилітав нідерландський паливнозаправник для того, щоб заправляти польські літаки в повітрі. Ну, тобто ми бачимо, що Перші якісь такі рухи в них відбуваються у плані безпековості, вже не можуть вони закривати очі на прильоти російських безпілотників, тим паче ці безпілотники залетіли вглиб Польщі, були і біля столиці польської держави. Ну, але я думаю, що найближчим часом такі зальоти безпілотників будуть точно відбуватися ще. Не забуваємо, що швидше за все через те, що навчання в Білорусі будуть залітати через Білорусію. Для Росії важливо розуміти не просто європейські, скажімо, готовність до протидії їм. Для Путіна важливо зараз, чи російського командування важливо бачити, як реагують вони, які включають безпекові протоколи. Ну і не забуваємо, що Росія зараз піднімає ставку взагалі в конфлікті проти країн НАТО. Ми бачимо, як і Медведєв, а потім і керівник безпекового комітету Росії заявили про те, що Фінляндія готується напасти на Росію. Ми ж це теж чули. Вони ж це оцей тиждень взагалі цю тему достатньо сильно піднімають. Так виглядає, що, знаєте, це, можливо, гіркий жарт, але так виглядає, що такого при Байдену не було, що при Трампу Росія себе починає чути все впевненіше і починає агресувати все більше в плані того, щоб, а швидше за все, так і вони планують, напасти на якусь невелику європейську країну з метою переорієнтування війни на іншу країну, особливо з розрахунку на те, що там агресія проти держави, європейської держави Росії буде, скажімо, значно успішнішою, аніж проти України. В такий спосіб це їм вдасться переорієнтувати війська, відчувати себе впевненими. І для путінських солдатів буде, скажімо, місце дислокації чи перебування за межами Росії, а отже вони і не становитимуть прямої загрози для Путіна в плані там обуреності, створення, нарощення криміналітету в самій Росії чи внутрішніх конфліктів.
Пане Іване, а от зараз оці фактори, сукупно, що вони дають зрозуміти? Маю на увазі безпрецедентне за позицію уряду Польщі так проникнення в повітряний простір, тепер же початок білорусько-російських навчань під назвою «Запад-2025». Як на все це готова діяти, протидіяти Польща, ну, як приклад однієї з країн Альянсу НАТО?
Ну, я думаю, вони і до останнього сподівалися, що цього не відбудеться. Вони будуть обов'язково зараз консультуватися зі США, вони будуть консультуватися Можливо, вийдуть навіть і на якісь дипломатичні російські представництва, будуть намагатися з'ясувати причини, підстави, чому це відбулося. Ну, Росія, Путін буде розповідати, що він взагалі про це нічого не знає. Трамп буде говорити, що він має хороші стосунки з Путіном і Путін ні на кого не нападе. А потім, якщо Путін нападе, він скаже: о, ну, у мене хороші все одно стосунки з ними, а у вас погані стосунки. Тобто, все-таки, якщо країни Європейського Союзу нарешті не активізуються в плані не там, скажімо, індивідуальних якихось процесів підготовки протидії Росії, але якщо активізуються в плані створення єдиної системи безпеки, управління військами, єдиними військами, на жаль, шансів вистояти проти Росії окремо взятим європейським країнам дуже мало. Там багато причин. По-перше, ми мали досвід ведення бойових дій з Росією. По-друге, як і показують всі соціології, українське суспільство набагато більше готове було з самого початку і дотепер чинити спротив Росії, аніж це готове робити населення європейських країн. Окрім цього, все-таки оця політика лібералізму чи матеріальної орієнтованості суспільства, власне, і призвело до цієї ситуації, яку ми зараз маємо, і яку мають європейські країни в себе.
Пане Іване, зокрема про Польщу хотіли ще уточнити. Ми вже згадували, що викликають вони резервістів ТРО, а загалом які зараз Польща має сили потужності і у живій силі, і в озброєнні щодо, зокрема, засобів збиття тих повітряних сил, і щодо кількості людей, які можуть зараз, скажімо, екстрено прибути на якісь навчання чи на збори? Як в них це відбувається?
Польща за кількістю населення приблизно як Україна, там 38 тисяч, так, якщо я не помиляюся, 35. Це є перший момент. Польща в свій час створювала бригади територіальної оборони, але їхні бригади територіальної оборони, по суті, по своїй суті, це були як сили спеціальних операцій. Тобто це достатньо підготовлені, навчені люди. Це факт, і я думаю, що, власне, резервістів ТРО вони підтягають для протидії тим, як я сказав, різного плану внутрішніх мітингів, конфліктів, які потенційно готова зараз включити Росія для дестабілізації чи залучення мігрантів. Кількість їхніх сил, якщо я не помиляюсь, там вони мали декілька бригад Яка кількість реальної ешелонованості резервістів і скільки людей прийде, я думаю, ми зараз побачимо. Я думаю, що самі поляки хочуть це бачити. Між іншим, в них проста відмова резервіста від участі в навчальних зборах може тягнути за собою кримінальну відповідальність у 5 років. Не може, а там так по суті є. Тобто в плані приходу, появи резервістів у них все жорстко. Польська армія, ну зараз, скажімо, це армія, яка звичайно якісно, точно має краще озброєння, ніж ми, хоча, знову ж, це відносно, бо ми говоримо про польську армію країни НАТО зразка до 22-го року. Що після цього змінилося? Ми ж знаємо, що вони там свій час оголошували, що вони хочуть і декілька сотень закупити хаймарсів, і те, що вони там в себе разом з країнами НАТО посилювали військово-промисловий комплекс. Але Польща зараз є дуже серйозним логістичним хабом в плані технічних поставок і допомог Україні. Це теж дуже важливо. І це означає, що Польща має, скажімо, доступ до величезної номенклатури зброї, як країна НАТО від їхніх європейських партнерів має вибудовані шляхи логістики в плані потреби, якщо їм виникне потреба підсилення їхнього війська.
Wyposażeni są w nowoczesny wykorzystywany jako pojazd saperski, transportu.
І я сподіваюся, що польські генерали все-таки так чи інакше, не публічно, але готувалися до потенційного боєзіткнення з Росією.
Które
І як мінімум перший, там другий ешелон протидії і польських військ достатньо якісно підготовлений.
także takich jak BTR-80 2.
Ну, якоїсь конкретної оцінки зараз мені важко дати, бо це потрібно побачимо, навіть кажу, наскільки швидко з'являться в польські оці резервісти.
Dysponują również mostami BM-7
Почнемо з того, що недавно ми бачили, наприклад, ситуацію в країнах Балтії, коли були на прості навчання
cienkiego wytrzymałości.
натівських військ, коли загинули там 4 чи скільки американські солдати. Ми знаємо, наскільки пригніченими були європейські країни, яка там була реакція на це. Я до чого веду, чи питання, чи готова польська армія, скажімо, втрачати свій особовий склад в великих кількостях і як на це буде реагувати польське суспільство. Вже відносно цього ми можемо орієнтуватися та.
Ну, поки що, пане Іване, в будь-якому випадку поки що так це запитання залишатиметься без відповіді, бо треба розуміти, який буде подальший алгоритм і державної влади Польщі. Вам дякуємо. Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України.